Більше, можливо, заходів, але грошей на це немає. Більше скрутній зовнішній ситуації ми, отакій кризовій, да, відкриваємось. Але я не можу сказати, що цьогорічне відкриття вдалося гірше, аніж попереднє. Мені навіть здається, що краще. Тому що, по-перше, більше людей. По-друге, ми відкрили скульптуру, і це відкриття стало вже само, само легендою, бо були деякі питання. І я думаю, що якби не, ну, можна сказати, такий скандал біля відкриття Іллі Муромця, то і не було б стільки людей. Тому е, я думаю, що це навіть нам допомогло, але все м, добре вийшло. Я дивилася на людей, які йдуть з дітьми, е, всім все подобається, не чула ні одного негативного відгуку, тому я чітко зараз розумію, що ми на правильному путі йдемо. <laughs>
Скільки минулого року відвідало Чернігів туристів?
Туристів ми рахували. Я можу сказати, що точної методики немає жодне українське місто, як рахувати туристів. З цим стикається навіть туристично розвинутий Львів. Проте, якщо брати максимально наближену таку методологію, як рахувати туристів, то у нас приблизно щороку приїжджає до нас біля шістдесяти тисяч туристів, туристів, які залишаються у місті більше двадцяти чотирьох годин. Екскурсантів у нас у місті близько ста п'ятдесяти тисяч, тобто екскурсанти ті, які приїхали і уїхали, не ночували. Але до до дві тисячі чотирнадцятого року було стабільне збільшення. Десь в середньому на двадцять відсотків щороку до нас приїжджало більше туристів. Ці події, які відбулися у нашій державі, призвели до того, що з листопада минулого року кількість туристів зменшилась і не лише у Чернігові, а у кожному місті України. Ось. І за цей період, що цього року, за три місяці, за порівнянні з аналогічним періодом минулого року, на жаль, відбулося зменшення на двадцять відсотків. І саме цей захід ми проводимо для того, щоб показати, ось приїхали журналісти з Києва, для того, щоб розповісти, показати, яка чудова атмосфера у нас зараз у нашому місті, що Чернігів – це легендарне місто, що до нас варто приїхати, варто долучитися до легенди, створити самому цю легенду, можливо, і провести, бодай, вікенд в нашому місті.
Може, цього року замість Криму в Чернігів поїдуть?
Так, ви знаєте, те, що е, така ситуація зараз склалася навколо українського Криму, я думаю, що отримують навпаки деякі міста, такі як Чернігів, нагоду залучити інші потоки туристів. Е, тому всі ці люди, які, можливо, їздили на море відпочивати, там якісь вихідні, ось травневі свята, да, дуже багато раніше їхало у Крим. Зараз на травневі свята ми запрошуємо до Чернігова.
Можливо, щось принципово нового пропонуватимете в новому сезоні?
Принципово нове – це орієнтація на фестивальний туризм однозначно, для того, щоб перетворити екскурсантів на туристів. Принципово нове – це якісь родзинки. Ось ми зараз спонукали до того, взагалі, до відчуття, що місту потрібні цікаві контактні скульптури. Дуже багато баталій точилося стосовно відкриття Ілля Муромця, але я рада з того, що люди звернулися до історії, люди почали цікавитись історією рідного міста. І я рада з того, що взагалі така дискусія з'явилася стосовно, чи потрібні місту, сучасному європейському, контактні скульптури і які вони мають бути. Ну і я думаю, що це мотивувало багатьох меценатів, спонсорів також долучитися до легенди. І, можливо, якщо мене чують люди, які хочуть подарувати місту скульптуру, будь ласка, двері міської ради відкриті. Ми готові до діалогу, ми готові до обговорення з громадськістю, які цікаві скульптури також можна поставити у Чернігові, які цікаві фестивалі можна зробити у Чернігові, які цікаві рекорди можна поставити у Чернігові.
Можна спитати вашої колеги, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а по області наскільки розвинутий е, туризм, зокрема зелений туризм, тому що наша область це просто, знаєте, Ельдорадо зеленого туризму могло б бути.
Так, однозначно найбільш такими розвиненими видами туризму для нашої області це, це екскурсійно-пізнавальне, враховуючи дуже велику кількість цікавих об'єктів культурної спадщини, і е, активний вид туризму, е, водний особливо, тому що у нас є водні артерії, і сільський зелений туризм. Сільський зелений у нас ще розвивається поки що, але вже протягом останніх, я би сказала, п'яти років збільшилась кількість садиб зеленого туризму десь в п'ятеро. От, якщо ми починали, то ледь нараховували десять садиб, то зараз їх тридцять чотири у нас в реєстрі. От, і ще хотіла додати, от, значить, те, що Анна Анатоліївна говорила, чому в цьому році більш, мені здається також, що організовано пройшов цей захід відкриття туристичного сезону. Є два чинники. Перший чинник – це широка інформація в засобах масової інформації. От, і друге – це те, що людей треба привчати до заходів. Як коли вони становляться традиційними, люди просто чекають вже, вони відслідковують, коли ж воно буде це відкриття сезону. Це е, чергове свято для людей. От, і я думаю, що це спонукає їх більш активно готуватися до туристичного сезону, думати уже сьогодні, де вони збираються відпочивати. У нас дуже багато куточків цікавих в області, тому я запрошую принагідно всіх е, відслідковувати всю інформацію на нашому сайті Департаменту культури і туризму. От, у нас дуже хороший сайт, він дуже наповнюється постійно новими якимись подіями, новою інформацією. У нас реєстри є сільських садиб, реєстри є об'єктів культурної спадщини, от, є реєстри екскурсоводів, які мають дозвіл на проведення екскурсій. Тому е, за будь-яку інформацію, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми надамо. Кулик Алла Михайлівна, заступник директора Департаменту культури і туризму Національної релігії обласної державної адміністрації.
Будь ласка, ще скажіть, будь ласка, представте.